Привіт! Знаєте, є такий момент у житті багатьох онлайн-підприємців, коли те, що починалося як хобі, раптом вибухає і стає чимось справді великим. І ось тоді платформа, яка колись дала старт, починає, ніби заважати, сковувати, знайоме відчуття. От саме про це сьогодні й поговоримо. Як зробити крок від, скажімо, орендованого куточка на великому ринку до власного крутого флагманського магазину.
І тут виникає головне питання. А чи не час для власного бізнесу знайти, справжній дім? Бо коли правила маркетплейсу вже не дають дихати, коли власний бренд губиться серед десятків інших, а конкуренти буквально на тій самій сторінці. Це ж очевидний сигнал. Сигнал, що пора рухатись далі. Саме для таких ситуацій і створений цей розбір. Добре, ось наш план на сьогодні. По-перше, розберемося, чому звичні майданчики в якийсь момент стають затісними. Далі поговоримо про всі переваги власного дому. Потім, що важливо, подивимось на конкретний план переїзду. Він простіший, ніж здається. І наостанок, найцікавіше, як все це відкриває двері до абсолютного нового рівня зростання.
Отже, поїхали. Перший розділ. І тут одразу варто сказати, маркетплейси типу Etsy – це ж насправді геніальний старт. Без питань. Це просто ідеальний трамплін для початку. Але що відбувається, коли бізнес злітає вище, ніж очікувалося? А от тоді з'являються ті самі обмеження, які, знаєте, ніби тримають за крила і не дають летіти далі.
І от що тут найголовніше. Мова ж не про те, щоб звідкись втекти. Ні, це про еволюцію, про абсолютно природний перехід на наступний рівень. Це як, знаєте, перестати бути орендарем і нарешті стати повноправним власником своєї справи. Відчуваєте різницю?
А тепер до найцікавішого. Добре, ми визнали проблему. А яке ж рішення? Як саме власна платформа, той самий Shopify, може вирішити всі ці питання, що накопичились на маркетплейсі? Давайте подивимось на конкретні переваги. Ось тут і криється вся суть. Це просто фундаментальна різниця. Уявіть собі, маркетплейс – це ніби орендувати ятку на величезному гамірному ринку. Так, там багато людей, але там тісно, гамірно і поруч ще 100 таких самих яток. А власна платформа – це вже як будувати свій власний торговий центр, повна свобода в дизайні, ніяких конкурентів за стіною і, що найважливіше, це прямий особистий контакт з кожним клієнтом. Це вже зовсім інша гра.
Давайте подивимось, що це означає на практиці. Бо Shopify – це ж не просто сайт, це ціла екосистема для бізнесу. По-перше, повний контроль над дизайном, щоб магазин виглядав саме так, як задумано, щоб він передавав дух бренду. По-друге, потужна аналітика, щоб не вгадувати, а точно знати, чого хочуть клієнти. І по-третє, що суперважливо для українських підприємців, це вихід на глобальний ринок. Продавати можна в будь-яку країну, приймати оплату в різних валютах, робити сайт різними мовами. Це, по суті, готовий набір інструментів для виходу у вищу лігу.
Добре, звучить круто. Але переїзд. Оце слово часто лякає. Технічні моменти, перенесення даних, здається, що це щось страшенно складне. Але насправді, і я хочу на цьому наголосити, все набагато простіше, ніж можна собі уявити. Зараз покажу.
Ви не повірите, але вся технічна магія зводиться, по суті, до двох кроків. Серйозно, всього два. Крок перший. Заходимо в Etsy і просто вивантажуємо всі дані. Це товари, замовлення, клієнти, все це зберігається в один файл, такий собі звичайний CSV. Крок другий – заходимо в Shopify, знаходимо спеціальний додаток Store Importer і просто завантажуємо туди цей файл. Все, система сама візьме і розкладе всі дані по поличках. Ніякої магії, чиста технологія.
Так, з технічною частиною розібрались, вона виявилась не страшною. А тепер починається найцікавіше – творчість. Час будувати ту саму вітрину мрії, місце, яке буде на 100% відображати суть бренду, його цінності та унікальність. І ось тут якраз і проявляється той самий повний контроль. Що потрібно зробити? Ну, по-перше, вибрати дизайн. Є тисячі варіантів, щоб знайти той самий ідеальний. По-друге, налаштувати оплату, підключити PayPal, Stripe, щоб клієнтам було зручно. По-третє, продумати доставку і по Україні, і за кордон. І, звісно, прописати чіткі правила магазину. Кожна така дрібниця тепер працює на репутацію та силу бренду.
І ось ми підійшли до фінального, але, мабуть, найважливішого розділу – розблокування зростання. Бо власний магазин – це не просто красива вітрина. Ні, це потужна машина для розвитку бізнесу на роки вперед.
Це, по суті, головна ідея. Замість того, щоб залежати від алгоритмів маркетплейсу, які постійно змінюються і які неможливо контролювати, з'являється повна влада над долею свого бізнесу. Тепер саме власник вирішує, як його магазин будуть знаходити в пошуку і як спілкуватися зі своєю аудиторією.
А ось що входить у цей новий маркетинговий арсенал. По-перше, повний контроль над SEO. Можна налаштувати кожну сторінку, кожен товар, щоб Google їх полюбив і показував людям. По-друге, інтеграція з Google Analytics. Це як зазирнути в голову клієнтам і зрозуміти, що вони насправді шукають. По-третє, імейл-маркетинг. Можна збирати базу клієнтів і спілкуватися з ними напряму. І, звісно, керувати всією рекламою в соцмережах з одного місця. Це вже не просто продажі, це побудова справжніх довготривалих відносин.
І тут є одна цитата з матеріалу, на основі якого ми робимо цей огляд, і вона, як на мене, ідеально все підсумовує. Перехід з Etsy на Shopify надає більше можливостей для кастомізації та просування бізнесу. Якщо сказати простіше, йдеться лише про одне – про значно ширші горизонти.
Тож, врешті-решт, все зводиться до одного питання. Такий перехід – це ж не просто технічна дія. Це, по суті, початок абсолютно нової глави в історії бізнесу. І найцікавіше тут – це замислитись. А якою саме буде ця наступна глава?